Все, що до 2004 року, воно і так вже є. Дані по вашій роботі по сплаті єдиного соціального внеску відповідно в бази даних електронних пенсійного фонду. Ну а ті, хто почав працювати до 2004 року, вони, наприклад, при оформленні на пенсії можуть і подавати, і показувати відповідні відділення пенсійного фонду, де оформлюються і паперові трудові книжки. Наприклад, тим, хто почав працювати, якщо він навчався 5 років в вузі, то цей період теж зараховується до трудового стажу. Після 200, до речі, от нюанс, після 2004 року навчання у вищих навчальних закладах не зараховується до трудового і страхового стажу. Це треба враховувати тим, хто от найближчі роки буде оформлювати собі пенсію. І треба тоді разом, якщо ви почали працювати до 2004 року, то разом з трудовою подавати ще додаткові бумаги, які можуть підтвердити ваш страховий трудовий стаж. Тобто подати, наприклад, копію диплому про вищу освіту. Тоді вам ці роки навчання зарахують до страхового стажу. Це важливо, тому що у нас з 1 січня цього року у нас 32 роки є мінімально необхідний страховий стаж, щоб вийти на пенсію в 60. Якщо цього мінімального страхового стажу не буде, то тоді треба чи докупати тих років, що не вистачає, чи працювати до 63, а іноді навіть до 65 прийдеться. Згідно чинного законодавства, це обов'язок роботодавця.
Роботодавця, так.
Тобто, коли ви міняєте роботу, чи коли звільняєтесь, він повинен оцифрувати в цей момент вашу трудову книжку. А що зробити? Просто сканувати її. Сканувати і скановані дані через електронну пошту передати в пенсійний фонд. Чи, наприклад, працівник. Працівник може особисто це зробити, підстрахуватися. Треба відкрити свій електронний кабінет на сайті пенсійного фонду і туди, в цей електронний кабінет, перенести скановані дані вашої трудової книжки, ну і потім зв'язатись з пенсійним фондом.
Угу.